Всім тезер в хату, сьогодні будемо виконувати тестнет ITHACA. В нього закинув тільки Paradigm, і якщо в якомусь проєкті є Paradigm, то він роздає дуже хороший airdrop. Активність тут невелика, переходимо до відпрацювання. Я писав пост не так давно, два дні тому, дев'ятнадцятого червня. Тут нам треба запросити тестові токени, у нас є три крани. Заходимо, наприклад, на перший. Далі заходимо в MetaMask, копіюємо адресу гаманця. Натискаємо сюди. Тепер вставляємо адресу сюди. Натискаємо Send Me. Цей кран не працює, тому я запрошу тестові токени з іншого крану. Тестові токени я запросив, тепер переходжу робити транзакцію. Заходжу за цим посиланням до них на сайт. Тепер будемо робити брідж з мережі Sepolia в ел два. Ввожу будь-яку суму, наприклад, нуль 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 один. Далі натискаю Real Bridge, Continue, Start. Тепер підтверджую транзу. І ось пише, що транзакція пройшла успішно. Тепер тут йде загрузка приблизно дві хвилини, і транзакція обробиться повністю. Тут є три галочки. <laughs> Галочки. Все бачимо, тут пише, що транзакція вже повністю обробилась. Я виходжу, натискаю сюди. І тут нам треба буде ще додати ел два мережу. Connect, ми натискаємо сюди, підтверджуємо транзакцію MetaMask і додаємо ел два мережу. Я тут буду кожного дня робити по п'ять транзакцій, це може вплинути на airdrop. Знову заходжу і роблю так само. Натискаю старт і підтверджую транзакцію MetaMask. Далі проходить буквально тридцять-сорок секунд і транзакція повністю обробиться. Ось таке вийшло коротке відео з таким тестнетом. Я буду його виконувати, так як сюди заніс Paradigm. Як я сказав на початку відео, що це саме топовий фонд, і проекти, в якого інвестував Paradigm, вони завжди дуже добре насипають. І, до речі, проект виконує не так багато людей. На їхньому твіттері тільки сімнадцять тисяч підписників. Тому цей проект точно треба відпрацьовувати і далі забрати своє лаве. Всім дякую за перегляд та до наступного відео.